Обов'язок капелана – це не тільки задовільнення духовних потреб, це не тільки служба Божа, це не тільки сповідь, це не тільки причастя. Це не тільки, скажімо, от як хрещення. От сьогодні звернувся один з бійців, він хоче похреститися. Це значно більше. Ми повинні прививати любов до Бога, бо, гасло «бо», чи любов до Бога у першій заповіді, про яку я говорив на початку, і любов до нації, до свого народу. Знову ж таки, виконання другого. Повинні прививати цю любов буквально на якомусь тому такому рівні підсвідомості. Чому саме націоналіст, український націоналіст, він являється і повинен складати отой шкелет, ядро державності. Тому що саме мета українського націоналіста – це побудова держави, це побудова зміцнення нації. І якраз ця основа нашої ідеології, вона, скажімо, вертиться навколо цих двох основних заповідей. Тому я кажу, що значно ширше, значно ширше. Той спектр любові до Бога і до свого ближнього, він якраз і складає основну нашу роботу у бойовому складі. Піднімання духу. Повинні, скажімо, знайти те слово, щоб достукатись до бійця, щоб він зрозумів, що він виконує святу справу.